В дитинстві я ніколи не мріяла бути мамою. Ну, не то, щоб я погано ставилась до дітей, але мені здавалося, що в світі так багато цікавого, ну, нащо мені там оця маленька людина. Але в 30 років я все-таки вирішила народити, і в цьому випуску хочу поділитися, чому я вирішила стати мамою в такому дорослому, зрілому, чи як правильно сказати, віці. Привіт, я Лена, мені 30 років і нещодавно народила дитину за власним бажанням. Цей канал не про материнство, а про стиль життя з дитиною. Обов'язково підписуйтесь. До речі, ще такий прикольний факт. Я навіть свою маму просила, умоляла, що мама, не народжуй братика чи сестричку, бо вони будуть кричати і заважати мені жити моє життя. Напишіть в коментарях, як було у вас, чи хотіли ви брата або сестру, як ви в дитинстві ставились до малюків. Я народила в 30, я про це вже сказала скільки, 3 рази. І це рішення було дуже виважене. Ну, не те, щоб я брала такий аркуш паперу, ділила там за і проти, хоча... Але ми з чоловіком дуже довго обговорювали, чи бачимо наше життя з малюком, як ми його бачимо і чи ми готові бути батьками. Мій YouTube, він, скоріш за все, для таких людей, як я, котрі, з одного боку, хочуть бути батьками, цей досвід от материнства, він дуже для них цікавий, а з іншого боку, їм якось страшно, дискомфортно, і думаєш, а чи варто в це все впрягатися? Ну, бо материнство і батьківство назад не відмотаєш. Та от, повернемося до теми материнства в 30 років. Спочатку я хочу розповісти плюси, а потім мінуси, ну, так сказати, для балансу. А в 30 років я нарешті навчилася дбати про себе, тобто нормально харчуватися, займатися спортом, нормально спати, ну, тобто турбуватися про себе, бо в 30 я остаточно зрозуміла, що те, що є зараз, це максимум. <laughs> Ну, тобто краще не буде. І або я цей максимум збережу, як можна надовше, або ні. Ну, на мій суб'єктивний погляд, там стан мого здоров'я в 30, він значно кращий, ніж був раніше. А в 30 років мене вже не лякали фізичні зміни, котрі можуть бути після вагітності. Ну, давайте згадаємо там ці всі лякалки, там зайва вага, розтяжки, волосся випадає, зуби випадають і взагалі відбувається якийсь кошмар. Бо я розуміла, що ці зміни, вони все рівно будуть, незалежно від того, буду я народжувати дитину чи не буду. Але років 20-25 я б панічно хвилювалась там за кожен набраний грам чи, не знаю, якусь там малесеньку розтяжечку. Може, через те, що в 30 років я сприйняла спокійно потенційні зміни, їх особливо то й не було. Ну, або я їх не помітила. Наступне – це робота з психологом. В 20 років, ну чи там 25, в мене не було розуміння, що це важливо, і не було на це фінансів. Тому всі сюрпризи материнства я вивозила самостійно. Ну, у нас з чоловіком взагалі такий підхід, що якщо є якісь проблеми, які ви не можете вирішити вдвох, це окей піти на сімейну терапію. І розкажу одну історію, коли я завагітніла, прийшла ставати на облік в одну відому приватну клініку в Києві.
Мені трапилась лікарка, скажімо так, не дуже добросовісна, котра вагітна на 12-му місяці так залякала, що я в той же вечір писала психологу, що, будь ласка, поговоріть зі мною, бо я не можу це вивести. А справа була так, що я здала один аналіз, він був не дуже хороший, і замість того, щоб направити мене на перездачу, вона почала залякувати, що це якийсь там предраковий стан, і взагалі, як тільки я народжу дитину, мені потрібно лікуватися там від раку, а зараз терміново треба їхати в онкоцентр, здавати якісь проби. Ну просто уявіть, я вперше вагітна, це перший триместр, коли вагітність ще так закріплюється, скажімо так, і тут тебе починають так залякувати. Ще мене дуже насторожило, що лікарка направляла мене в конкретну клініку до конкретного спеціаліста. І візит до цього спеціаліста коштує 1500 гривень, це лише одна перша базова консультація. Ну, загалом, у мене є підозра, що це якась лікарська схема, але так як це було за 3 чи 4 дні до війни, в мене вже не було часу з цим розбиратися, відстоювати свої права. Тому, повертаючись до цієї теми, я обговорила ситуацію з психологом, здала ці аналізи ще в двох лабораторіях, нічого не підтвердилось, і я спокійно собі продовжила, назвемо це так, насолоджуватися вагітністю, наскільки це було можливо в той час. А ця історія не зовсім про психолога, а про вміння себе підтримати, знайти цю підтримку, відстоювати свої кордони і розуміння, де тебе обманюють. В 20-25 я б все, що говорять лікарі, сприймала за істину і за правду. Ну, бо це ж лікар. Я в жодному разі не говорю, що там люди там, в 20-25 років, вони якісь менш там розумні. Ні. Це я порівнюю себе в тому віці і себе теперішню. До речі, ця історія про предраковий стан, це ставлять багатьом вагітним, багатьох вагітних залякують. Якщо у вас була така ситуація, поділіться в коментарях і як ви з цим розібралися. Ну і взагалі я просто мрію, щоб припинили ставити якісь фуфло неіснуючі діагнози. От мене ця тема дуже болить. Також, коли я народила дитину, в мене був бейбі-блюз, в мене є про це випуск, називається «Перший місяць з дитиною». Це коли тобі сумно, депресивно, ти плачеш і думаєш, ну я це не вивезу, на що я в це вв'язалась. І психолог мене дуже підтримала і допомогла. Ну і взагалі психотерапія навчила мене справлятися з викликами і задачами значно краще і спокійніше. А коли ти мама, це дуже важливо. А наступне, ми з чоловіком вдосталь пожили в своє задоволення. Що я маю на увазі? Зараз десь 80-90% свого часу вільного, ну, будь-якого, я проводжу з дитиною. І мені, в принципі, нормально. Буває від окей до класно. А в 20-25 років я жила взагалі інакше. З чоловіком перші роки життя ми взагалі любили спускати всі гроші під нуль, до ранку сидіти в Льогерхеді, це дуже класний київський бар. І коли я закінчу грудне вигодовування, Я цього не говорила. Так от, і ми взагалі не залежали від соціальних очікувань. І такий стиль життя, він мені подобався, мені було дуже круто. Але в якийсь момент нам це реально набридло. Перший такий дзвіночок, що ми втомилися жити там лише в своє задоволення, це те, що ми завели кота. Тобто ми захотіли вже про когось турбуватися. Другий колокол – це те, що ми завели другого кота. Тобто кудись поїхати вже стало складніше, бо ти маєш цих котів кудись пристроїти, ввечері ти маєш їх погодувати, бажано там ще зранку поміняти воду, лоток і ці всі справи. Тобто ми реально втомилися жити, як це сказати, ну, вільно. І з'являється якась така велика потреба піклуватися про когось, крім себе. Тому да, ми почали з котів, а закінчили дитиною. А в 30 років у мене стала самооцінка. Я знаю свої сильні сторони, я знаю свої недоліки. Зараз мене значно тяжче загнати в якісь комплекси чи збити з пантелику. А для виховання дитини це дуже хороша така навичка, хороші якості, бо, скоріш за все, їй не доведеться затикати мої травми дитинства своїми досягненнями. Ну, не буду я говорити там Ніці, що ти маєш приносити грамоти, щоб мама тобою пишалася, бо мамі є чим пишатися в своєму житті. Ну, в материнстві нічого не можна загадувати, бо це така штука, що вона тебе так міняє, але от на сьогодні я думаю так. Наступне це те, що наш шлюб і наші стосунки, вони пройшли випробування ремонтом, становленням, власною справою, котами, ковідом, на жаль, війною. Народжувати дитину на першому році стосунків там, чи на другому, це взагалі не моя історія, бо я хотіла, щоб цей фльор, цей такий романтизм, він трошечки притушився. Бо коли ми познайомилися з моїм чоловіком, мені дуже крутило там голову, і можна було наробити і справ, і дітей. Тому я прихильник підходу, що народжувати дітей класно тоді, коли ви вже роздивилися один одного, зрозуміли, що ви за люди, ви вже не ідеалізуєте один одного, і от тоді задаєте питання, а я готова з цією людиною народити дитину? А враховуючи, що мого чоловіка, ну це взагалі, мабуть, перший чоловік в моєму житті, з яким я дійсно зрозуміла, що я хочу мати дітей. Ми познайомилися, коли мені було 24, поки там минуло 5-6 років. Ну, от якраз, знаєте, стосунки стали такими стабільними. І тоді ми народили дитину, і знову все стало незрозуміло. До речі, нагадую, підпишіться на мій канал, підозрюю, що вам цікаво, якщо ви додивилися до цієї хвилини. А ще в мене є Patreon, я буду дуже вдячна за підтримку, це допоможе мені робити більше корисного контенту. І про мінуси материнства в 30. 30 років твоє життя занадто збалансоване, воно занадто зрозуміле. Тобто ти прокидаєшся зранку, ти п'єш каву з конкретної чашки, ти 20 хвилин йдеш в душ. А коли з'являється дитина, то це якийсь суцільний хаос. І зранку, замість того, щоб випити кави, ти миєш маленьку дупку. Ще мінус – це страхи старородящих. Хоча, знаєте, раніше мені мама розповідала, що в 21 рік ти вже була старородящою. Ну, існує думка, що після 30 років тяжче завагітніти, що збільшиться ризик народити дитину з генетичними хворобами.
І ці всі моменти, вони лякаючі. Після 30 ти більше все аналізуєш. А чи потрібно, а як, а чому, а де, а коли. Ну, я, в принципі, така людина, котра любить аналізувати. От мені, правда, це подобається. Якщо я відчуваю якийсь дискомфорт, я можу сісти з листочком і розписати, в чому причина дискомфорту і що я можу з цим зробити. Тому окей, це да, не стосується віку. А ще мінус те, що дитина піде в університет, коли мені буде 46. Ну, тут без коментарів, хто розуміє, про що я, той розуміє. І останній пункт, я про нього вже трохи згадувала, це трансформація стосунків. Це і плюс, і мінус, залежить від того, куди ця трансформація вас приведе. До народження дитини ми з чоловіком навчилися розуміти один одного, припинили кататись на емоційних гойдалках. Ну, тобто ми сформувалися як така хороша пара. Зараз ми батьки, і, знаєте, це ніби ну, все спочатку. Ви спочатку вчитеся бути парою, знаходити час для себе. Ну, не буду брехати, що у нас все класно виходить, поки не дуже. Ну, ми стараємось. Ви вчитесь домовлятися стосовно дитячих питань, хто записує до педіатра, хто коли працює, хто коли з дитиною, хто її там перевдягає, хто з нею на прогулянку. Тобто це ваше життя одразу на вас летить ком таких запитань і рішень. Але мене гріє думка, що коли дитина трошки підросте, от те, що для нас раніше було звичним, воно, знаєте, заграє новими барвами. Це і там і вечеря вдвох, і те, що наша спальня нарешті знову стане лише нашою, і відпочинок вдвох. Ну, дуже-дуже в це вірю. Поділіться в коментарях власним баченням, в чому плюси і мінуси материнства після 30 років. Якщо вам подобається мій контент, ви можете подякувати на Patreon. Там є 3 рівні спонсорства. Для спонсорів третього рівня я буду викладати короткі відео з відповідями на запитання. Влітку планую робити живі зустрічі, загалом буде дуже-дуже багато плюшок. Щоб почитати детальніше, переходьте за посиланням в описі цього відео.